Перегляд стрічки «Щедрик» для всіх охочих організували у центрі столиці. Кінопоказ благодійний і є одним із заходів, які проводять до Дня української писемності та мови. Його відзначимо цієї неділі, двадцять сьомого жовтня. На заході була наша Соня Григорчук, і вона розкаже вам більше.
Доставляють додаткові ряди стільців у переповненій залі, вмикають проєктор і гасять світло. У Національний музей літератури України покликали містян дивитись «Щедрика».
Об'єдналися, щоб ем, заакцентувати увагу на важливості української мови, її поширенню, її збереженню. І ем, сказати ще раз, що мова – це наш щит у цій війні, це наш такий ментальний кордон, за який ми не пускаємо ворогів. І тому тут ми всі разом, і тому ми все це робимо.
Фільм розповідає про долі трьох родин – української, польської та єврейської – під час Другої світової війни. Вони живуть під одним дахом і вимушені разом рятуватися від жахів окупації та репресій, як з боку Третього рейху, так і Радянського Союзу. Символом незламності та надії на краще майбутнє стає пісня «Щедрик», що неодноразово лунає з уст головної героїні – маленької українки Ярослави.
Все в світі має право бути. Кожна культура, кожна мова. І сьогодні це все присвячено якраз Дню мови і писемності. І вона дуже в рамках цього цей фільм дуже підходить, тому що всі народи мають право розмовляти тією мовою, якою розмовляли їхні там бабусі, прадідусі.
В аудиторії люди різних поколінь. Усі після перегляду аплодують стоячи, дехто стирає з обличчя сльози.
Це співпало з моїм дитинством. Але я тоді не розуміла, що це е, е, шкода. Я думала, що це перем... що щастя, що я піонерка, комсомолка, комуністка стала. А тільки зараз я починаю розуміти, в якій я неправді жила.
Фільм досить серйозний, тому що він ще раз підтверджує цей факт, що українці, як нація, вони завжди були миролюбивими, добрими до всіх.
Бачите, <laughs> у мене ще до цього часу сльози на очах. Воно все перекликається. Все оце те, що було, і те, що зараз ми бачимо, це все перекликається.
Глядачі мали нагоду обговорити враження від побаченого та поставити свої питання режисерці стрічки Олесі Моргунець-Ісаєнко.
В усіх Починаючи від дорослих до малих, дуже схожі емоції. І мені здається, що в цьому є перемога в цьому фільмі, що ми створили таке кіно, яке доступне як дітям, ну там вісім плюс, я би сказала, і там прям старим людям.
Стрічку показали у рамках туру «Кіно заради перемоги». Проєкт організували, щоб познайомити з українським кінопродуктом військових, а також жителів внутрішньо переміщених та невеликих громад. По Україні вже показали близько двох тисяч фільмів у майже чотирьохстах населених пунктах. Соня Григорчук, Павло Бондаренко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.